Автоматичне анулювання бронювання від мобілізації. Послухайте уважно, зберігайте цю інформацію і максимально її поширте. Значить, уряд своєю постановою номер 1608 від 8.12 вніс зміни щодо процесу бронювання працівників на критично важливих підприємствах. Як тепер буде відбуватися? Якщо підприємство втратило свій статус критичності, то всі його заброньовані працівники автоматично того ж дня позбавляються права на бронювання і їх можуть мобілізувати. Це вже безперечно. Значить, я анонсую, що може відбуватися така ситуація. Підприємство забирає статус критичності, його працівників мобілізовують, а через деякий час знову поновлюють йому статус критичності. Але може так відбутися, що тих працівників вже не буде на цьому підприємстві, бо їх мобілізували. І буде новий штатний розклад, і будуть нові бронювання, але вже для нових людей. Так що майте на увазі, бережіть себе.